Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні говоримо про зміни саме для пенсіонерів в червні місяці. Змін багато, тому постараюсь так стисленько про все і швиденько. Дякую всім, хто підписаний, і ласкаво прошу ще, хто не підписався на канал. Дуже багато в нас не тільки політичних, а й соціальних новин. Хто дивиться цей канал, той знає. Отож, поїхали. В червні підвищені виплати отримують ті пенсіонери, хто матиме право на надбавки. Так, і це не тільки вікова надбавка. Також в червні буде спрощено порядок отримання пенсії для ВПО, українців за кордоном і на тимчасово окупованих територіях. Отож, з 1 червня деякі українські пенсіонери почнуть отримувати додаткові кошти до своїх саме щомісячних виплат. Такі зміни впроваджуються відповідно до чинного законодавства, яке передбачає саме нові механізми соціальної підтримки людей поважного віку. Отож, що ж це за надбавки? Почну з... Зараз виключу звук, щоб не відволікав і мене, і вас. Отож, почну з компенсації за проживання в зоні чорнобильського забруднення. Пенсіонери, які мешкали або продовжують жити в зонах обов'язкового чи добровільного відселення через аварію на ЧАЕС, маючи відповідні документи, можуть претендувати на доплату. Основні умови такі. Це постійне проживання у вказаних зонах в період з 26 квітня 1986 року до 1 січня 1993 року, наявність статусу постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи. Розмір такої допомоги в 2025 році складає 2361 гривню, що дорівнює одному прожитковому мінімуму для непрацездатних осіб. Хочу від себе додати, що багато знайомих в нас проживає в Коростені, в Овручі, це саме ось підпадає так під цю зону. І можу сказати, що ось в людей була пенсія, яка була підв'язана от саме під цю чорнобильську, і просто позабирали в людей цю доплату. Тобто якось так, знаєте, дивно вони поводяться, тобто то забирають, знаєте, великі доплати забрали, а тепер оцей шматочок такий кидають, знаєте, людям як кістку. Тобто, ну, якось все це несправедливо насправді. Їдемо далі. Доплати за вік. Додаткові кошти отримують пенсіонери від 70 років, розмір яких залежить від віку. Старше 70 років – 300 гривень, старше 75 – 456 гривень, старше 80 – 579 гривень. Окрім віку, обов'язковою умовою є отримання пенсії за віком в розмірі не більше, ніж 10 340 гривень. Призначення відбувається автоматично, звертатись до пенсійного фонду не потрібно.
Бачите, як виходить? Виходить, що простим людям вони обмежують, так, ось, тобто є фіксована 10 340, якщо отримуєш таку пенсію, то вже на вікову надбавку ти якби не претендуєш. Хоча по закону людина має право на неї. А ось там депутатам, так, там суддям, прокурорам і так далі, в них там 20 з гаком і нормально, ніяких обмежень, тобто все круто. Якось так, знаєте, якась така несправедливий розподіл якийсь виходить. Далі, надбавки для батьків. Пенсіонери, які офіційно піклуються про дітей, можуть отримати щомісячну доплату 150 гривень на кожну дитину. Тобто така виплата надається тим, хто отримує пенсію за віком, або отримує виплату за інвалідністю, або вислугою років. Тобто не працює, не займається підприємницькою діяльністю. Для отримання потрібно особисто звернутися до пенсійного фонду і надати документи, які підтверджують факт самої опіки. І підтримка самотніх людей. Тобто це ще одна категорія, це самотні пенсіонери віком від 80 років, які потребують постійного догляду. Вони можуть розраховувати на доплату 40% від прожиткового мінімуму, що в 2025 році становить 944 гривні. Тобто надбавка надається тим, хто досяг віку 80 років, проживає один, потребує стороннього догляду, не отримує пенсію по інвалідності. І грошова допомога почесним донорам, тобто ті пенсіонери, які мають статус почесного донора крові, щомісячно отримуватимуть доплату 10% від прожиткового мінімуму. Сума невелика, 292 гривні, але люди мають право на цю доплату, хто є почесним донором. Як спростили порядок отримання пенсії для ВПО українців за кордоном і на тимчасово окупованих територіях? Уряд ухвалив зміни, які встановлюють єдині умови виплати пенсій для всіх громадян України, незалежно від їх місцезнаходження в Україні, чи це за кордоном, чи це тимчасово окуповані території. І так, відтепер такі пенсіонери можуть отримати свої пенсії на рахунок будь-якого банку України, а не лише Ощадбанку, як ось це було до цього. Для отримання пенсійних виплат громадяни, які тимчасово проживають за кордоном або проживають на тимчасово окупованих територіях, мають один раз на рік проходити фізичну ідентифікацію. Тобто, знаєте, про неї замовчали, про цю ідентифікацію, але її ніхто не відміняв. Тобто її треба буде проходити один раз на рік. Проходження цієї ідентифікації фізичної має відбуватися щороку до 31 грудня. Тобто до кінця року треба її проходити. Крім того, якщо пенсіонери, які проживають на тимчасово окупованих територіях, вони мають здійснювати мінімум одну фінансову операцію на своєму рахунку кожні 6 місяців.
Тобто кожні 6, один раз на півроку якась маніпуляція має відбуватися там з карткою, так? Тобто ви маєте десь зняти ці кошти чи розрахуватись за щось. Тобто бачили, щоб можна було відслідкувати, що ви якось користуєтесь, так, цими грошима. Якщо в ці півроку пенсіонери не проходили ідентифікацію, тобто треба хоча щоб побачили, що ось ви користуєтесь, так, цими грошима. Також виплата пенсій громадянам, які проживають на тимчасово окупованих територіях, та тим, які виїхали з тимчасово окупованих територій, проводиться за умови підтвердження інформації про те, що людина не отримувала виплат від РФ. Де і як можна повідомити про неотримання російської пенсії? Неотримання пенсії від органів пенсійного забезпечення РФ підтверджується повідомленням про це органу Пенсійного фонду України в встановленій формі заяви про призначення, поновлення та продовження виплати пенсії шляхом проставляння відповідної позначки. Крім того, заява повідомлення про неотримання виплат від РФ може бути написана в довольній формі особисто. Пенсійний фонд України реалізував сервіс, який дозволяє дистанційно подати повідомлення про неотримання пенсій в іншій державі, зокрема від органів пенсійного забезпечення РФ через портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Тобто подати повідомлення онлайн можна в особистому кабінеті на порталі фонду в розділі «Дистанційне інформування», авторизувавшись за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Хочу нагадати, пенсії людей, які не виїхали з тимчасово окупованих територій Луганської і Донецької областей і понад рік не знімали пенсію, будуть зберігатися на їхніх рахунках в пенсійному фонді. Тобто гроші нікуди не пропадуть, нікуди не дінуться, не переживайте. Це всі новини на червень місяць. Дякую за увагу. Задавайте питання, по можливості буду відповідати. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.